Всім привіт! Сьогодні трохи незвичне відео, як для швейного каналу, навіть дуже незвичне. Вирішила вивести вас трошки на природу, показати ось таку красу. І заодно те, чим ми сьогодні будемо займатися. Ось тут посіяні зернові, а далі трохи нижче сьогодні посадимо картоплю. Наша земелька після культивації. Оранка в нас осіння, оскільки тут чорнозем. Садимо ми мотоблоком зубр вже не один рік. Спочатку огляд частинами. Ось так виглядає картоплесажалка. Такий бункер, в який засипається картопля. І подається під час руху через оці ячейки туди в шахту. Ось лапа, яка розгортає землю, робить заглиблення, і по цій шахті картоплина падає туди в лунку. Інформація для тих, хто має таку штуку або ж збирається її купити. Щодо удосконалення, що зробив мій чоловік, він зсередини варив ось такі повздовжні пластинки з обох боків. Для чого він це зробив? Коли йде подача картоплі, без цих вставок, без цих вкладишів, картопля попадала між цепом і оцею бічною стороною. Її там просто зажовувало, перемелювало, ну, відповідно, втрати були. І ще ось тут він доварив от такий бортик, оскільки на швидкості, коли картопля подається ось цими ячейками, було таке, що вона просто перелітала. Зараз цього немає, все попадає туди, куди потрібно. Мотоблок із закріпленою фрезою. Фреза використовується для подрібнення ґрунту, можливо, великі грудки або ж якісь корінці. Саме ось ці лапи, ось цей механізм виконує цю роботу. Приховані вони під щитком. Позаду кріпиться ось такий каток. Чоловік теж його зробив сам, десь підгледів в інтернеті, на ютуб-каналах. Його функція полягає в тому, щоб ущільнити ґрунт і таким чином зберегти вологу. Підемо подивимося, як працює фреза. Зазвичай перед посадкою ми фрезували навіть після культивації, але чомусь в цьому році вирішили спробувати по-іншому, без фрезування. Що, відповідно, чим мільші частинки, тим щільніше залягає ґрунт. І це якби перешкоджає проникненню кисню. Тому в цьому році сфрезуємо тільки під грядки. Цим в мене займається свекор, я сюди не вмішуюся, мені простіше посадити картоплю. Це він експериментує тут. До речі, в минулому році в нього тут був дуже гарний столовий буряк, зате жодної морквини. Ну, трошки цибульки було. Зараз подивимось в порівнянні. Ось тут вже сфрезовано. І ось тут земля тільки після культивації.
І насіннєвий матеріал, що тут в мене є? Ось ця червоненька, це повінь. Е, картопля зі старих сортів. Улюблена картопля моєї мами, каже, тільки не виводь її, але з часом років вона вже сама виводиться. Не той вже врожай. Ще ось тут в мене її трошки є. В цьому ящичку покільчена гарно, а ось ця якась зовсім біднесенька. Дуже добре розварюється цей сорт, при тому дуже швидко. Особисто мені дуже подобається на борщ. Наваристий, ситний, розварюється прям як манка. Ось тут новий сорт, як для нас, може він і не новий, просто в нас її ніколи не було. Купили в людей трошки завелике насіння, як для нашої сажалки, тому я її розрізаю. Розрізаємо так, щоб в кожній частинці було кільце. Для того, щоб були всходи, має бути кілечко, хоча б маленьке. Ось тут частинку я відкинула, зовсім немає кілець, кажуть, ялова. Не дасть врожаю, нічого, поїде додому на суп. І ось це основний сорт, якого ми садимо найбільше, називається Озіріс чи Озіріс, як правильно навіть точно не знаю. Думаю, багатьом відомий такий сорт, як Рів'єра, хто займається картоплею. Цей сорт і Рів'єру ми закупляли в один рік в одному овочевому господарстві. Можливо, зараз зламаю багато стереотипів з приводу Рів'єри, але я її вивела в перший же рік. Чому? Чим хороша Рів'єра? Тим, що вона дає гарну врожайність, а саме розмір бульб. Її менше в корчі, але вона дає крупніші плоди, саме Рів'єра. Цієї в корчі дуже багато. Скільки років ми її вже садимо, скільки нею займаємося, найменше, скільки я нараховувала, це шістнадцять-сімнадцять штук. А то більше двадцяти, двадцяти три, двадцять п'ять. Відповідно, вона росте не такою крупною. До того ж, вона хоче поливу, вона хоче добрива. Хто в мене брав на насіння, якщо вдобрювали, особливо якщо був перегній, а ще якщо був полив, був дощ, то врожай був такий, що можна було, як то кажуть, в селі збирати на оберемок, як дрова. Але в плані смакових якостей, скільки клієнтів у нас її купляли, всі задоволені більше саме Озірісом. Як на смаження, на деруни, на пюре, на перші страви, чудово, на запікання. Насіння також передивляюся, тому що можуть бути кілечка дуже тонесенькі, як ниточки, вона теж зводиться. Ту я відкидаю. Має бути таке гарне, здорове насіння з такими гарненькими кільцями. Підемо подивимося, як працює зубрик. Ой, кульбабка.
Як радує око на зеленій траві. О, і метелик. На зеленій траві жовті квіти. Позаду бункера два диски, які загортають заглиблення, в який падає ось там картоплина. Скажу чесно, не дуже ми задоволені посадкою без фрези, багато грудок, але якщо це справді краще для насіння, для всходів, для росту, то чому б ні, хай будуть грудки. Картопля висаджена, ящики порожні, можливо, буде продовження. Якщо цікаво, пишіть. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. До побачення.